Церкві нашій місцевій і сьогодні день свят. Свят, шлях земний, шлях життєвий, шлях знахідок і втрат. Є багато такого, що спокушує і нас, та ми дякуємо Богу, вогонь віри не згас. Ми з подякою Богу починаємо дні. Так, навколо тривоги, але ми не одні. Слава Господи вічний за цю церкву, де ми в ній ростем доброзично, батьки спільно з дітьми. Нас турботи Господні на землі бережуть, ювілеєм сьогодні нам освітлюють путь. Та й щоденно, щоденно ми під гаслом Христа молитовно й пісенно Його славлять вуста, Його довготерпіння, Його вічна любов, Його мир і спасіння, втіха нам знов і знов. Амінь.